Добрий день, друзі! Сьогодні вирішила для вас зробити розпаковку. Давно її не робила. Сама полюбляю такі відео, тому вирішила зробити також для вас, можливо, теж комусь буде цікаво. Замовила цю посилочку у Діани Нічкало. Наприкінці відео потім покажу, як потрапити до неї на сайт та як зробити замовлення. Посилочка невеличка, оце на майже, ну, точно буде це тисяча чотириста вісімдесят один плюс шістдесят п'ять гривень доставка. Почала я робити ось такі бусики. Органайзер брала в Аврорі, якщо кому цікаво, і мені потрібна була до цих бусиків намиста, цих намистин фурнітура. Зараз все буду показувати. Так, це потім. Це потім розкажу, що це таке. Так, тут такі підвіски в золоті і в сріблі. Ось такі голуби. І серединка така, наче перламутрова. Далі ось такі стопери в золоті та сріблі. Це люксова фурнітура, вона не буде тьманіти, темнішати. Я її брала, вже вона перевірена. Так, докупила такий ланцюжок, бо я також роблю браслети, і потрібно буде мені ще оцей ланцюжок, він також не темнішає, і він дуже-дуже міцний. Дуже міцний. Я вже його брала, тому знаю. Так. Ось такий ще замовила Memory Дріт. Він у золоті і у сріблі. Це діаметр, здається, шість сантиметрів. Це для браслетів на руку.
Ті е, прикраси, які я вже робила, я вже робила на Memory Дроті, е, я вам наприкінці відео покажу, які в мене були. Ну, вже їх немає, тих браслетів. Далі, дозамовила голочок, бо вони в мене, коли багато працюю, і інтенсивно, а іноді була швидко. Вони в мене там є, але вони погнуті. І для герданів не дуже подобається мені працювати погнутими голками, тому дозамовила таких рівненьких. п'ять з половиною, вісім сантиметрів, тут, здається, дванадцять. Такі міцні голочки. Це також фурнітура. Іде, я ставила на браслети, але я ще купила для намиста. Буду робити намиста. Ось. В золоті, в сріблі. Вони вже йдуть карабінчик. Ось, застібається і кріпити на кінець. Такі. Сьогодні двадцять третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я ціни розповідати не буду, тому що, можливо, через деякий час вони будуть неактуальні, тому цікавтеся на сайті. Далі. Це я замовила такий один. Хм. Так, я замовила оце один такий підвіс. Ну, мені нагадує, журавель, можливо, з фіанітами в золоті. Тепер для тих, хто полюбляє змій, можна робити сережки, можна робити як підвіси на намисто або на шнурок. Ось дивіться, в золоті і в сріблі. Теж з фіанітами, очі чорні. Тепер ось такі підвіски. Дивіться, також на білому фоні такий золотий малюнок і в сріблі.
Ще ось така люксова фурнітура, я вам вже показувала, але це трошки інший розмір. Тут менший, тут більший. І карабін більше, і довжина трохи інша. Там, здається, сантиметр, можливо, різниці. Ще ось такі підвісочки у формі серця, а всередині крила. В золоті і в сріблі. Камінець такий, здається, фіаніт. Всередині камінець. І дивіться, як крила всередині. І таке сердечко невелике, бо тут я вам показувала ці величенькі. Ось. А це маленьке. Трохи тут це подвійні кільця, шість міліметрів діаметр, вони нержавіючі. І ось такі карабіни, лобстери теж з нержавіючої сталі. Теж на прикраси буду, щоб з часом не темнішало, бо буває дешевше, буває, але вони згодом, ну, тьманюють, тьманіють, темнішають, особливо, якщо на ярмарку стояти в якусь сиру погоду. Тому я намагаюся люксову фурнітуру робити. Хоча це впливає на собівартість, на собівартість прикрас. Так, це така резинка для браслетів з намистин. Це я роблю намисто і, можливо, до намиста зроблю ще браслетик. У нас такі резинці, тут діаметр один міліметр. І ще замовила ось такі нитки кордем, бежеві та золоті. Бо я купувала ще бісер японський і робила з них прикраси. І для золотого бісеру я робила на білій нитці, але я вважаю, що краще буде зробити на ось такий. Мабуть, дістану, вам покажу. Тут бежева нитка та золотиста. Буде видно, не буде, дивіться.
Так, і наприкінці завжди Діана кладе подаруночок. О, який гарний! Я на нього дивилася, але не замовляла. Ой, дуже гарний. Як клевер, дивіться. Я не знаю, можливо, це від якоїсь суми кладуть, але завжди мені той раз теж була квіточка жовтенька, тризуб. І ось такий шнурочок. І якщо кому цікаво, дивіться далі, як знайти цей магазин, де я придбала цю фурнітуру та матеріали для прикрас. Зі своєї сторінки у Фейсбуці у правому верхньому кутку знаходите пошук. Пишете Діана Бісер. Діна Нічкало – це особиста сторінка, а Діана Бісер – це група у Фейсбуці, де можна туди зайти та обрати альбоми. Ось попала в групу. Прокручуєте, дивитесь альбоми, натискаєте на них і потрапляєте. Тут є такі розділи. І читаєте та обираєте той розділ, який вам потрібен. Тут і фурнітура, і матеріали японського бісеру також є вибір. Намистини, голки. Це саме е, фурнітура люкс, там, де я обирала. Ось альбом намистини скляні був, натуральні також є. Міюкі Деліка одинадцята. О, Діана Бісер. І далі для прикладу моєї роботи, ось намисто з підвісами йде. Це японський бісер, браслет та каблучка, також люксова фурнітура.
Це також браслет та каблучка до нього з японського бісеру. Тут вже намисто і до нього браслет. То був на манекені, це тепер на коробці. Так виглядає. Це також підвіс, як купувала, і люксова фурнітура, намиста. Це такий набор каблучок з бісеру. Більше прикрас ви зможете знайти на моїй інстаграм-сторінці або на моєму ютуб-каналі у розділі «Короткі відео шоти». Всі посилання я напишу в описі під відео. Шукайте, будь ласка, і уважно читайте. Дякую за підписку та коментарі. Зустрінемося у наступних відео.